В Україні відкрито новий сезон політичних вбивств. Цього разу у Львові пострілом в голову вбито Ірину Фаріон, лінгвістку, викладача, бувшого народного депутата України, яка займала ультраправу позицію і дуже часто потрапляла у мовні скандали, бо вважала, що українці, які вважають рідною мовою російську, є дегенератами. Їх треба переслідувати на законодавчому рівні. Такі радикальні та епатажні заяви не додали Фаріон прихильників, особливо зважаючи на те, що вона публічно називала Зеленського бидляком, його виборців дебілами, а російськомовних воїнів з третьої штурмової не вважала за справжніх українців, бо вони розмовляють російською. Кінець кінцем її звільнили з Львівського політеху, а Ес Бе У відкрило одразу чотири справи щодо діяльності та висловлювань Фаріон. Вчора її було вбито у рідному місті. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі. У своєму житті я завжди уникав мовних скандалів, бо є адептом двомовної України і завжди закликав усіх нарешті вивчити українську мову, щоб досягти бажаної двомовності. А якщо без жартів, я не бачу мовної проблеми в Україні. Ще кілька десятиліть тому українська влада зробила вірні кроки. В усіх учбових закладах викладання ведеться українською мовою. Практично усі, хто народився в незалежній Україні, цілком природньо набули знань державної мови. Покоління, що народилися раніше, цілком природним чином скоро закінчаться і мовні суперечки разом з ними, тобто з нами. Крім цього, сьогодні перед нами стоять більш болючі проблеми та виклики. Мільйони українців покинули свої домівки разом з дітьми. Вони зараз вже гарно володіють польською, німецькою, англійською і вже цією осінню підуть до іноземних шкіл та університетів або пішли минулої. Тепер перед нами постає проблема не двох мов, а двох громадянств для українців, бо ці мільйони не повернуться. Багатьом нема куди, багатьом нема до кого, а зважаючи на дії держави, багатьом просто нема сенсу повертатися в таку Україну. Партнер проекту TopTool – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією, надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер один в Україні. Та все ж, чому вбили Фаріон? Я не виключаю російського сліду, але не здивуюся, що це, наприклад, ображені військові з посттравматичним синдромом. Хто б не натискав на гачок, насправді головним винуватцем у цій історії є держава. Бо саме судова та правоохоронна системи не виконують своїх функцій і не реагують на радикальні та екстремістські дії громадян. Багато хто зі смертю Фаріон згадав вбивство проросійського журналіста Бузини. Мені здається, що історія Олеся та Ірини – це історії-близнюки. Коли закон демонстрував свою бездіяльність, в країні знайшлися люди, які вирішили, що закон – це вони.
Не треба забувати, що перша ознака цивілізації – це чіткі та непорушні закони, а сама цивілізація виникла, щоб люди могли жити, спілкуватися та розвиватися у великих мегаполісах. Зрозуміло, що до цього багато хто спробував жити без законів, але ніхто вже не пам'ятає назви цих народів та країн. І, звичайно, ми можемо спробувати жити за законами Дикого Заходу, але ключовим словом тут є «дикий», і це навіть страшніше за Євгена Пінгвінолюба. Зараз багато хто спробує створити з Фаріон легенду, що вона була мислителем та провідником геніальних, непересічних та небачених раніше ідей. Я вважаю, що це не так. Насправді, гасла на кшталт «Україна для українців» або мовні патрулі, або пошуки блакитної української крові та ключового українського гена – це добре відома історія, яка завжди веде до концтаборів і ніколи до процвітання нації. Тому я залишаюся консерватором і в першу чергу шукаю в людині розум та інші чесноти, а не чистоту раси в ідіоті або, як любила казати покійна, в дебілах. Тепер від людських трагедій перейдемо до ідей, які можуть привести до трагедії цілої нації та країни. Останнім часом ви часто чуєте, що якщо Україна не переможе у цій війні, тоді нашим дітям та онукам знов доведеться відбивати атаку здичавілих. Подається ця теза не в якості припущення, а як доведений факт, який не потребує жодних доказів додаткових. Немає сумнівів, що Україна може перемогти у цій війні і навіть провести парад на Червоній площі. Для цього нам потрібно дві тисячі ракет «Томагавк», триста літаків еф тридцять п'ять, дві тисячі танків «Абрамс», дві тисячі броньованих машин «Бредлі», п'ять мільйонів снарядів для артилерії на рік та по дві тисячі ракет «Атакамс» і «Шедоу Шторм». Ще нам потрібна навчена армія у кількості п'ять, а краще десять мільйонів солдатів та офіцерів і кілька десятків геніальних генералів. Нація повинна бути єдиною, а кілька поколінь готовими згоріти у пеклі війни за першим наказом сталевих генералів та титанового президента. Звичайно, ми також повинні припускати, що існує ймовірність, що здичавілі таки застосують ядерну зброю і нам доведеться проводити парад у протигазах та костюмах хімзахисту. Втім, як сказала би Ірина Фаріон, ядерний апокаліпсис – це не така висока ціна за те, щоб Марічку ніхто не називав Машою. Чи є така кількість зброї у наших партнерів? Так, усе є, навіть більше. Чи є в Україні п'ятимільйонна армія? Якщо повернути до України усіх чоловіків-втікачів та оголосити загальну мобілізацію і стан війни, зберемо і зберемо навіть більше. Чи будуть це робити наші партнери та наше керівництво? Уже очевидно, що ні.
Параду на Червоній площі не буде, і навіть вихід на кордони дев'яносто першого року ми не можемо вважати перемогою, бо це було потрібно, щоб низка військових поразок привела до зміни політичного режиму в Росії. Насправді, ситуація виглядає настільки іншою, що ще трохи і зміна політичного режиму може відбутися в Україні, і саме тому, що не змогли досягти задекларованих цілей. Таким чином, ми рухаємося до якоїсь угоди зі здичавілими, і потім настане мир. Чи буде це означати, що росіяни неодмінно нападуть через два, три або п'ять років? Буде, але тільки якщо одразу після настання миру ми знов перетворимося на інфантильних, безвідповідальних клептократів та трутнів, якими були усі роки незалежності. Буде нападати Росія, якщо ми і надалі будемо поводитися як об'єкт міжнародної політики, а не суб'єкт. Насправді, я хотів би нагадати, що цю війну ми закінчуємо з мільйонною армією і сотнями тисяч ветеранів. Ми закінчимо з десятками, а може й сотнею літаків еф шістнадцять, з потужною П П О та з іншою якісною західною зброєю. У закупівлі та виробництві сучасних типів зброї нас може обмежити лише наша економіка, але ми ніколи не були бідною країною, ми завжди були країною обкраденою. Уявіть собі, якою потужною може бути Україна через п'ять-десять років після війни. Мілітарна держава з потужною економікою та своїми власними крилатими і балістичними ракетами. Це цілком реально, якщо, звісно, на роботу брати не тільки за ознакою вишиванки та знання патріотичних пісень, але й справжніх патріотів з гарною освітою та робочим мозком. Зеленський підписав безпекові угоди ледь не з усім світом. Я певен, що партнери будуть підтримувати Україну, особливо якщо ми станемо драйвером економіки Євросоюзу. Ми можемо це зробити. У нас є потенціал та ресурси. Необхідні лише політична воля та розумні, чесні і освічені люди у владі. На жаль, цей сценарій має дуже мало шансів на реалізацію. Тоді що буде? Буде наступне. Ми таки підпишемо мир з Лаптікандою, бо я не вірю у війну ще на десять років. Ми її не витримаємо. Одразу після миру в Україні будуть вибори, чвари, можливо, трохи різанини. До влади прийдуть чергові злодійкуваті довбні, які миттєво або розкрадуть, або зріжуть військовий бюджет. На всіх рівнях державної влади почнеться годування акул, тобто розкрадання грошей на відбудову країни. Так, її будуть відбудовувати, але там, де можна було витратити один мільйон, будуть витрачати сто мільйонів. Ніяких економічних реформ проведено не буде. Справа Гетьманцева та Ко буде процвітати. З країни поїдуть останні розумні та працелюбні. Залишаться лише ті, хто і надалі будуть вірити, що вступ в Є С автоматично означає зарплату в три тисячі євро, а вступ в НАТО, що за Україну замість українців зі здичавілими будуть воювати американці та британці. І от тоді здичавілі дійсно нападуть, а ми знов будемо в стрінгах зустрічати весну та шашлики.
Чи є це трагедією для людства? Ні. Я вже мільйони разів казав, що на планеті існує два типи країн. Країни, що дивляться на зірки та зорі і рухають нас вперед, і країни співдружності прямої кишки, які дивляться на Бентлі, айфони та живуть, щоб їсти, а не їдять, щоб жити. Отже, якщо ми не станемо цінністю для світу, ніхто не помітить, як ми щезнемо. Врешті-решт, доля веде розумних, а дурних вона волочить. Але наш сюжет ми закінчимо гарними новинами. Разом з нашим партнером Кідді Світ я продовжую розіграш лімітованих моделей шеврони героїв Технодрайв. Це моделі авто, які реально використовуються З С У у боротьбі з агресором. На автівках є шеврони легендарних українських бригад. Самі моделі якісні, металеві, дверцята відкриваються, є система pullback. десять відсотків від продажу колекції йде на закупівлю РЕБ для З С У. Подробиці на сайті Technodrive крапка U A, ну і звичайно в нашій програмі. Так що зараз ми розіграємо ще три моделі. Для цього в коментарях під сюжетами на Фейсбуці та в Ютубі пишіть «Хочу шеврони героїв». І скоро ми дізнаємося імена переможців. Також, якщо у вас буде бажання, відвідайте наш онлайн-магазин мерчу, там є отакі ось класні бейсболки. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!